Слава Україні! Viva Ucrania! Друзі, сьогоднішнє заняття є особливим, тому що я вам пропоную перевірити ваш власний рівень іспанської мови. Prueba tu nivel. Вам знадобляться ручка та листочок. У вас буде 25 запитань та 3 відповіді. Вам потрібно обрати правильну відповідь, записати її на листочку. В кінці ми звіримо всі відповіді, я поясню правильні відповіді, а також ви зможете приблизно визначити свій рівень іспанської мови. Ось перше запитання. Я буду зупинятись десь приблизно на 5 секунд на кожному запитанні, щоб ви змогли натиснути на паузу, прочитати його уважно, подумати та записати правильну відповідь. Отже, ось це перше запитання. Спробуйте на нього відповісти, запишіть на листочку правильну відповідь, потім ми їх всіх обговоримо. Número 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bueno, esta ha sido la última. Це запитання було останнім. Подумайте добре про всі ці запитання. І зараз давайте перевіримо правильні відповіді. Я їх прокоментую. Отже, primero, ¿cómo te llamas? Як тебе звати? Думаю, його не варто пояснювати. ¿Qué hora es? Es la 1:30. Тому що, якщо ми говоримо про години, то в однині у нас тільки одна година. Перша. Саме тому вона es la una. А всі інші в множині. Тому ми скажемо son las dos, son las tres, son las cuatro, pero es la 1:30. ¿De dónde eres? Soy de Ucrania. Різницю між ser та estar ви можете подивитись, у мене є ціле відео, присвячене цим дієсловам. Правильна відповідь ось ця. Número 4. Juan vive en Madrid. Теперішній звичайний час. Відмінювання дієслів теж можете передивитись. 5. Hay mucha gente en la calle. Тому що hay означає є. Hoy – це сьогодні. Muy mucha – дуже багато людей на вулиці. Так не говорять, це неправильно з граматичної точки зору. Правильна відповідь hay. Hay, є багато людей. Коли ми говоримо взагалі про те, чого є дуже багато, ми вживаємо ось оце слово. Тому зверніть, будь ласка, на нього увагу. No quiero ningún problema. Тому що problema у нас чоловічого роду, тому саме ми не можемо сказати ninguna. Ningún problema. El problema. Te vi ayer en la plaza. Минулий час. Ayer. До речі, звертайте, будь ласка, увагу на слова, які допомагають відрізняти часи. Це взагалі в будь-якій мові. Вчора. Це трапилось вчора, тому це звичайний минулий час. Te vi. Los leones son más grandes que los gatos. Структура. Порівняння.
Puedes decirme qué hora es? Тому що contarme – це щось розповідати, а decirme – це нібито просто поділитися тим, яка година, загальними даними. А dar – це давати. Mañana iré al cine. Ось вам теж слово, яке допомагає визначити час. Mañana – завтра. Я піду в кіно. Iré. Майбутній час теж можете переглянути. 11. No he comprado nada. Я нічого не купив. No me gustan los tomates. A mí tampoco. Мені не подобаються помідори, мені теж вони не подобаються. Зверніть увагу, дуже цікава граматична тема. También і tampoco обидва слова означають теж. Але вживаються вони в різних ситуаціях. Тобто, якщо ви говорите, що вам щось не подобається, заперечуєте, що ви щось любите, і хтось хоче з вами погодитись і сказати, що йому теж це не подобається, тоді вживається tampoco. Якщо ж ви говорите, що вам щось дуже подобається, і хтось каже, що йому теж це дуже подобається, тоді вживається también. Тобто, ось в цій фразі у нас негативна конотація, тому tampoco. Якщо ми заберемо оце no і скажемо me gustan los tomates. A mí también. Зрозуміли? Тобто tampoco, коли негативна фраза, а ви з нею погоджуєтесь, а también, коли це позитивна, якась позитивні дані чи інформація, і ви з тим згодні. Тобто обидва погоджуються, тільки ось це погоджується з чимось негативним, а це з позитивним. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Si tenéis calor, abrid la ventana. Це наказовий спосіб. Будь ласочка, не плутайте. Дуже багато носіїв мови говорять оце abrir, ріже вухо, abrid – наказовий спосіб. Подивіться відео ще раз. Воно є на каналі. Te mandaré un mensaje cuando llegue. Я тобі надішлю повідомлення, коли приїду. Тобто тут у нас cuando і вже починається тема субхунтиву, яку я розпочала. Я пам'ятаю, одне відео я зняла про субхунтив. Тобто є певні слова, після яких трішечки змінюється саме дієслово. Ситуативно, коли. Ось це cuando майже завжди нам дає зрозуміти, що буде вживатися субхунтив. Субхунтив – це така структура дієслова, яка ось в таких якихось ситуаціях після слова «коли» вживається. Це ми поговоримо в окремих відео, я обов'язково їх буду далі знімати, і ви зрозумієте краще.
Як ось тут теж в 15-му que tengas buen fin de semana. Хай у тебе буде гарні вихідні, так? Que tengas. Після que також ми вживаємо субхунтив. Esperaré hasta las 8. Luego me voy. Я почекаю до 8, потім я піду. Hasta, тобто до певного часу. A las 8 me voy, можна сказати, але тут ось саме значення речення, що я зачекаю до 8. Los criminales cometieron el delito. Злочинці вчинили злочин. Cometieron, тому що ось це лексичне вже значення слова по перекладу. Це на лексику, на словниковий запас питання. Ayer me dijiste que traerías los bombones. Ти мені сказав, що ти принесеш. Теж ми розглянемо всі ці структури умовних речень, вони пов'язані з субхунтивом, і ви зрозумієте краще. Бачите, чим далі по запитаннях, тим складніша граматика. Aunque el viaje fuera peligroso, valdría la pena. Теж умовний стан, ми поговоримо про нього. Навіть якщо подорож була б небезпечною, все одно це б того вартувало. Si fuera tú, iría a la fiesta. Знову ж таки умовне речення. Якби я був тобою, якби я був на твоєму місці, я б пішов на свято, на вечірку. Me pareció increíble que se hubiera puesto aquel vestido. Мені здалось неймовірним, що вона одягнула те плаття. Тут на часи. 22. Este alumno siempre sabe todo. Хто ж він тоді? Цей учень все завжди знає. Es un empollón. Empollón – це той, хто зубрить. У нас теж кажуть зубрило. Es un pelota – це підлиза. Es un balón – це м'яч. Це взагалі не підходить. Ось pelota – це підлиза, а empollón – це той, хто постійно-постійно все зубрить. Si hubieras estudiado más, habrías sacado mejor nota en el examen. Це теж умовний стан, ми про нього поговоримо. Llevo trabajando en esta empresa muchos años. Я працюю на цій фірмі дуже багато років. Ось після llevo і sigo у нас йде нібито герундій, тому що дія це триває. Ми поговоримо, це нібито теперішній час, але тривалий. Він теж існує, він має вираження своє в іспанській мові.
Cualquiera puede responder a esa pregunta. Будь-хто – це cualquiera. Todos неможливо, тому що тоді потрібно нам би було поставити pueden. Todos pueden. Cualquier persona puede. Але cualquiera. Ось правильна відповідь. Отже, vamos a ver. Від 0 до 5, de 0 a 5 A1, de 6 a 10 A2, de 11 a 15 B1, de 16 a 20 B2, de 21 a 25 C1. Це кількість правильних відповідей. Тобто, якщо у вас від 0 до 5, це приблизно А1. Як взагалі рахуються рівні мовні? А1 – це початковий, базовий. А2 – це коли у вас є якісь знання, ви трішки можете вже розмовляти, можете сказати, звідки ви, підтримати базову бесіду. Так само, як B1. Вони, в принципі, схожі. B1 вже має більше лексичне наповнення. B2 – це вже такий серйозний рівень. Ви можете говорити на різні теми, можете виражати вільно свою думку, а C1, C1 – це вже професійний рівень. Це коли ви вмієте підтримати будь-яку бесіду, говорити на будь-яку тему, тобто ви володієте мовою вільно. Це такий міні-тест. Я не можу, звичайно, стверджувати, що у вас А2 і все, чи Б1 і все, тому що питання я збирала з різних рівнів, тому це все приблизно. Я просто хотіла, щоб ви трішки перевірили свої знання, а також ті, хто зі мною вже давно, я думаю, вам було цікаво, тому що я практично всі запитання, які сьогодні були, ми розглядали ці теми, я їх вам пояснювала, тому я думаю, що складно не було хоча б з половиною запитань. А з іншими ми вже розберемось, тому що багато є ще тем для майбутніх відео. Тому os dejo un chiste, як завжди, вам залишаю жарт, ви його прочитайте, перекладіть, напишіть мені переклад, ви мені чогось не коментуєте відео, я чекаю, я читаю. Зараз я вам залишу теж посилання на відео, які будуть корисними. І, будь ласка, залиште свої коментарі, натискайте лайки, підписуйтесь, щоб ви знали, коли виходять нові відео. Я буду намагатись їх випускати хоча б раз на тиждень. І буду вас дуже і дуже чекати. Muchísimas gracias. Я сподіваюся, що воно було корисним, що ви щось нове дізнались, і планую проводити кожні 10-15 відео ось такий невеличкий тест, щоб ви могли щось нове вивчити або повторити і зрозуміти, де саме вам варто більше приділити уваги граматиці. Muchísimas gracias. Hasta luego!